Постійні прориви та місяці без води. Мешканці будинку номер сто сімдесят на вулиці Робочій вже декілька років потерпають через проблему з водопроводом. По допомогу люди звернулися до фахівців ка пе «Дніпроводоканал», які оперативно відреагували на заявку та виїхали на усунення проблеми.
Знаходимося на вулиці Робоча, сто сімдесят, проводимо розкопувальні роботи на вводі на будинок діаметром сто міліметрів для того, щоб произвести заміну. Заміну будемо проводити ближчим часом, тому що треба зробити спочатку підготовчі роботи до заміни, привести трубу.
Фахівці кажуть, причина частих проривів – зношені комунікації. Їм, як і будинку, понад сорок років. Весь цей час труби не замінювали, тільки латали. Тепер, щоб уникнути водограю у підвалі та обійтися без хомутів, іржаві металеві труби водопроводу замінили на поліетиленові.
Краще поліетиленова труба тим, що в неї більш довший срок служби та не буде ніяких наростів внутрі труби.
Вкотре комунальники звертаються до дніпрян з вимогою своєчасно сплачувати за комунальні послуги, бо на сьогоднішній день заборгованість саме цього будинку складає дев'яносто тисяч гривень. Це допоможе працівникам підприємства забезпечити нормальне водопостачання до споживачів. Та фахівці ка пе «Дніпроводоканал» обіцяють, що нові труби будуть надійнішими та витримають не один десяток років.